До нього прийшли із обшуками, а його вже немає в Україні. Українська правда з посиланням на власні джерела в політичних колах повідомила, що бізнесмен і співвласник студії "Квартал 95" Тимур Міндіч виїхав за кордон за кілька годин до того, як до нього додому з обшуками прийшли детективи Національного антикорупційного бюро України. Сам бізнесмен ситуацію поки не коментував, а НАБУ офіційно поки що не підтверджує і не спростовує факт його виїзду. Зауважу, саме з ймовірною підозрою Міндічу від антикорів пов'язували початок найбільшого політичного скандалу в Україні останніх років, коли влада намагалася позбавити самостійності антикорупційні органи, що вилилося в так званий картонковий протест.
Ну і ми нагадаємо, що влітку у Верховній Раді з'явився законопроєкт, який фактично підпорядковував НАБУ і САП Офісу генпрокурора. Документ подали під виглядом технічного, буцімто щоб узгодити норми, утім його зміст одразу викликав обурення в громадськості та міжнародних партнерів. Після того, як стало відомо, що провладна фракція підтримала ініціативу, люди вийшли на протести, хоч під час дії воєнного стану це і заборонено. І під тиском суспільства, і дипломатів, урядовців, і депутатів змушені були таки відступитися. Зрештою, президент Зеленський публічно заявив, що незалежність антикорупційних органів залишиться недоторканною, а депутати ухвалили новий узгоджений із західними партнерами закон, саме під номером 13533, який закріпив автономність НАБУ і САП.
Втім, минулого тижня протистояння влади й антикорів вийшло на новий рівень. НАБУ напередодні оприлюднило заяву про нічний обшук у свого співробітника. Як повідомили в бюро, <clears throat> представники Офісу генерального прокурора разом із спецпризначенцями застосували до працівника НАБУ фізичну силу. При цьому про підозру не повідомили, а сам обшук провели без ухвали суду.